Всім привіт! Ми вже почали викопувати наркоманський часник на чорноземі саме. І хочу вам продемонструвати, які результати в нас тут. На поле вже ми не будемо зараз йти, пізніше покажу я, які у нас результати саме на полі, і буде наглядно видно. От. А зараз просто піднімуся на горище і покажу, який у нас вже викопаний цей часник. І після наркоманського дідовий у нас часник на черзі разом з повітряною бульбочкою. І ось наш наркоманський часник. Подивіться, які відра прям здоровенні. Зараз будемо міряти. На чорноземі багато дуже потужних екземплярів, і це ще ми тільки почали копати. Є, звісно, і такі, але це взагалі горох однозубка була, і навіть вона тут потужна, тут дуже крута земля. 4,1. Це з гороха повиростало. З гороха однозубки. Всім рекомендую чорноземи, особливо біля болотяної місцевості. Так, зараз. Що тут у нас? 6,9. Майже сімка. Ну, тут вужче трошки буде. Ще додати. Давайте так. О. 6,2. 6,9, 6,2. Тобто це 6 плюс. Це дуже круті результати. Ось беремо, мабуть, це ще більший. Він більш такий округлої форми. 6,5.
6,4. Ну, він більш такої правильної форми, не такий трикутний, як той. У нас дідова ще на черзі викопка, там з повітряною бульбочкою, і ми обов'язково будемо демонструвати викопку і того часнику. Я думаю, що там будуть відра також, але повітряна бульбочка залишалася. Можливо, екземпляри будуть трішечки менші, чим могли б бути, але все рівно там будуть відра 100%. І цей часник я вже нікому не продам і не віддам. Цей ми вже залишаємо собі, тільки на чорноземах будемо садити. І у нас в планах також садити сидерати, щоб ще сильніше покращити наші врожаї. Ну і також будемо боротися з бур'янами, щоб вони вже не забивали і не заважали часнику нормально розвиватися. Тому всім врожаю, бажаю тільки такий часник вам, тим людям, які трудяться. Всім дякую за увагу, до побачення.